Кукуруза висока, більше двох метрів. Кукуруза. Минулого року тут були соняшники, теж були високі. І ця вся маса кукурузня піде опять в землю. Бо тому що тільки зерно зберуть, а те все перебивають і пригорюють замість гною. І хай тільки гарна кукуруза. Які початки гарні. Я ще зараз в Хмельницькій області. Тут такий горб розділяє Хмельницьку і Тернопільську область. З одного боку село Степаника Хмельницької області горба, а з другої сторони горба Боложівка, це Тернопільська область. І за цією лісосмугою вже починається Тернопільська область. Там видніється Покровська церква. Я то ще зараз в Хмельницькій області, а там вже поле згорене, то вже Тернопільська область. А це Хмельницька область. А тут буквально пару шагів і вже Тернопільська область. До тридцять дев'ятого року тут була Польща. Тут був Совєтський Союз. Оце подісковане поле. Чи може вже воно посіяне? Була пшениця. Я думаю, певне ріпак посіяне, бо так щось, як то щось посіяне.